Заїхав в село Копіювате, це воно знаходиться в Черкаській області. І що зразу бачу, що на центральній вулиці немає хатів. Хати десь розположені збоку. По центральній вулиці були там тільки двоповерхові будиночки, 4 штуки. Два з них вже нежилі, один розрушений повністю, а в одному ще половина то заселена людей. Так що зараз далі пройдемося вглиб села, подивимося, які ж там хати, чи живе тут хтось в цьому селі. Ну, дороги бачу, що розчищені, і декілька машин проїжджало. І перша хата, яка мене зустрічає, вже закинута. Видно, давно в ній ніхто не живе. Ще залишились вікна, стіни вже осипаються, глина з них. На даху вже лежать он гілля дерев. Ну і звісно, що вона повністю в хащах. Далі йде ось така вулиця. Тут багатоквартирний будиночок. Частина також заселена, частина не жила. Скоріше за всього, це від якогось підприємства. Будинок побудований на декілька квартир. Але як ми бачимо, що тут заросло і ніхто в ньому там частині в одній не живе. У нас тут що далі? Також закинуті ось хати. Тут було якесь подвір'я, видно, що і сарайчик, літня кухня. І ось хата. В принципі, похожа на ту, що попередня. Вони тут всі схожі. Ось з правої сторони також хати позакинуті. Люди покинули, вимерли, виїхали. Ніхто вже цим не займається. Єдине, що РЕС попиляв гілля дерев, щоб не чіпляли провода.
Зустрічають мене тут місцеві охоронці. Три собаки вон стоять по черзі. Щось бігли-бігли, зупинилися поки. Ну, у цьому селі у 2007 році проживало 50 осіб. Ну, зараз я думаю, що набагато менше. Бо зовсім тут все так печальненько, поки я бачу. Тут прямо такий п'ятачок, можна сказати, закинутий хат. Ось ще одна хатина закинута. А це вже цегляна будівля. Пройдусь, подивлюсь, що там в ній залишилось. Бачу, що тут давно теж ніхто в ній не живе. Якийсь колодязь поряд. Електрика підведена, але обрізана від лічильника. Ну, у хаті он підлоги там нема посередині. Там ще якийсь диван стоїть. Тут вікно навіть приоткрите. На підлозі лінолеум, люстра висить. Навіть чиясь кроватка залишилась. За хатою якісь тут городи чиїсь. Але подвір'я от поросло повністю все. Тут у нас уже осипається все веранда. Дах повністю дірявий, вода лється. Ось такі тут артефакти є. Ага, тут у нас погріб, якісь намощені шуба, мабуть, собаки спали. І всякий хлам лежить. А тут зірвана підлога, мабуть, були гарні доски і зірвали підлогу вже.
Запустили щось друге. Це, мабуть, кухня, портрет чийсь, піч розібрана. Я так розумію, да. Піч розібрана на кирпичі. Бо тут, до речі, гарний кирпич зберігається, його можна повторно використовувати. Також тут нема підлоги. На вікні. Ось основна кімната. В принципі, така світленька, не сира, тут дах не протікає. Стеля ось суха. Ну, ось тут тільки в єдиному місці. І підлога теж така міцна. Цементована підлога тут уже. Видно, що тут провалилось трошки. Криниця тут поряд. Видно, що криницею користуються, мабуть, інших джерела води тут немає. Але тут я бачу, що вода є. Ну і далі в нас тут так теж закинуті всі хати. Тут уже рухнуло повністю все. Там також все вже захаращено, не пролізти. І це вже тут хати-мазанки. Одна, то ви бачите, поки що була цегляна, а в основному тут всі хати-мазанки. Собаки вже активізувались, гавкають, як бешені. Але хвостами мотиляють. Ось сюди біжить. Іди сюди, іди до мене. Іди. Чого ви? Іди сюди. Біжи, біжи, моя хороша. Біжи, не бійся, іди сюди. Іди, іди. Молодець, хороша. Не бійся, біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, ви такі хороші. Хороші такі. Да, да, да. Молодці, молодці. Оце так гулять хочете, да? Людей давно не бачили. Все, песики мене понюхали, вже не гавкають, гуляють уже між собою. Вже тут від хатини залишилися одні стіни. Далі вже парочку побудованих. Видно, що люди проживають в цих хатах. Дві хати не жилі, ця не жила, ось напроти теж. Ну, це вже тупік села, я так розумію. Да, і вон ще одна хата жила. І це вже тупік.
Зараз зайду ще в одну хатину, там на початку я бачив хату-мазанку. Подивимося, як вона виглядає всередині. А якщо вам цікавий такий формат, підписуйтеся і слідкуйте за каналом Шукач. Я Андрій, покажу сьогодення. Заглянемо в цю хатину, що ж там буде всередині в ній. Чи є туди доступ до неї? Гілля понакидували. Добре, що хоч нема листя, бо влітку з листям не залізти сюди. Сарайчик якийсь, де жила колись худоба. Вже також все завалюється. Тут якісь рюкзаки, сумки, каністрочки. І далі, я так розумію, типу як якась літня кухня. Да. Літня кухня, розобрана піч. Тут пусто. Ну, це якийсь хлів для худоби. Жили тут або корови, або кінь, свині там видно були. Тут загорожено. Воно погріб. І ось хатка. Старий холодильник синього кольору незвичного. Таке якось мрачний тут стан. Що тут? Піч теж розобрана. Ну, це не піч була, це груба. Піч воно. Якісь одежі валяються. Ось куча гудзиків. Раніше все збирали.
Тряпки. Це якась із чогось коробка. А, з машинки. Календар. За який же рік це календар? За 2004. Ще в 2004 році тут проживали люди. Якісь матраси, піч. Що я казав, вже розрушена. Ну, це, мабуть, кухонька. Також он календар 2004 року. Багато календарів, три календаря аж. Ось так виглядає зараз ця хатинка. Ну що, тепер вилазимо назад через ці хащі. Зараз хоч через хащі щось видно, якісь хати там, якісь вулиці. А влітку тут так буде зелено, що нічого не буде проглядатись. Йде така вулиця і внизу яр. От тільки не зрозуміло, чи там якась річечка, чи нічого нема. Видно, що вроді нічого нема. Ось так виглядає малесеньке село на Черкащині. Ви самі побачили, що більшість хат вже закинутих. Люди виїжджають до великих міст, а ті, хто лишився, вимирають і залишають по собі лише хати. З вами був Шукач Андрій, я показую сьогодення. Всім успіху!